Радий бачити вас, парафіяни.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Раптовою думкою хвилюю, що понеділок люблю я, у понеділок, друзі, вірю я.
Надивившись на різноманітні пародії легендарного Fallout Shelter, в Bethesda вирішили й собі зробити щось подібне, але за всесвітом стародавніх сувоїв.
Геніально.
А це й не дивно, оскільки попередня подібна забавка стала найбільш популярною їх грою. The Elder Scrolls Castles вже доступна в ранньому доступі, але, на жаль, поки що не в нашому регіоні.
Що це? Навіщо? Хто це просив? Я не просив.
Том Гендерсон запевнив, що новий Far Cry релізниться до 2025 року. Розробкою займається Ubisoft Montreal.
О, чудово, Монреаль. Дзвонять з Монреаля. Айене, поговори з керівництвом і скажи, що я тут ні до чого.
Я не говорю по телефону, вже півроку не торкався.
Не говориш? Зрозумів.
Він більше не говорить по телефону, Девіде. Якого біса?
Гаразд, я розберуся з Монреалем.
Що вперше за доволі тривалий час замінить рушій із мемної Дуні на якийсь Snowdrop. Крім того, подейкують, що Далекий плач вийде вже на новий Switch в той самий день, що й на інших платформах. Тепер вже офіційно Джим Райан йде на пенсію.
Я пенсіонер. Це все і це край.
Незабаром Sony розпочнуть пошуки нового директора PlayStation. Було б дуже смішно, якби Філ, що ось нещодавно заїкався про те, що планує колись покинути іксову коробку, раптово перейде до лав противника.
Конічіва, мінасан.
Вихід Cities Skylines 2 на консолях відтермінували, і тепер розробники стверджують, що порт релізниться вже на початку 2024-го. А от дата виходу на ПК поки незмінна – 24 жовтня цього року.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Райан Кларк,
Це бляха хто такий?
продюсер третьої частини хвіртки Балдура, раптово опинився у команді Playground Games, розробників нового Fable. Ну і звісно, не аби де, а на посаді старшого продюсера.
Зірки шоу-бізнесу знають, головний чинник успіху – це хороший продюсер.
Ubisoft опублікували цікаве відео, що розповідає, коли саме відбуваються події асасинів у Міражі, та показує на таймлайні інші частини. Так, наприклад, найперша хронологічно йде Origins, за нею Міраж, а далі Вальгала, після якої вже найперша частина цієї франшизи. Цікаво, що Odyssey чомусь не згадали.
Чому, та грець його знає.
Сем Лейк повідомив, що Remedy вирішили під час створення ремейка об'єднати дві частини Максима Пейна в одну гру.
Гроші мене не цікавлять, Себастіане.
Це він <clears throat> просто пожартував. Давайте чек, я йому передам.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.